Привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги і я вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогодні пропоную вам коротке тренування, достатньо інтенсивне для зміцнення м'язів всього тіла. Почнемо ми стоячи. З'єднуємо великі пальчики ніг разом, провертаємо передню частину стегон назовні та витягуємося за маківкою вгору. З цього положення заводимо руки за спину, правою ногою робимо крок назад. Вдих, виштовхуємо грудний відділ у стелю. І на видиху ми праву ногу підставляємо, піднімаємо ліве коліно вгору і округлюємо спину. Вдих, лівою ногою робимо крок назад, виштовхуємо грудний відділ вгору. І ми тут на ліву ногу не переносимо вагу тіла, ми нею штовхаємо себе вперед. Видих, ми підставляємо ліву ногу як опорну і піднімаємо праве коліно вгору. Вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. Видих, округлюємо спину. І ще раз. Вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. Опускаємо праву ногу, заводимо обидві руки назад, підкручуючи куприк, таз подаємо вперед, центр грудей тягнемо вгору. На видиху округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. І тепер з цього положення ми підтягуємо праве коліно до грудей. Вдих. На видиху правою ногою робимо крок назад і ноги ставимо на ширину тазу. Корпус залишаємо під 45 градусів вперед, притискаємо передні нижні ребра і руками тягнемося вперед мізинцями на себе. Руки можуть бути достатньо низько. Вдих, повертаємося, підтягуємо праву ногу до себе. Видих, опустили. Так само ліва. Вдих, крок назад, видих, підкрутили куприк. Вдих, видих. Права нога, вдих. Крок назад, видих. Вдих, видих. Ліва нога, вдих. Крок назад, видих. Вдих. І опустили видих. І зараз ми будемо робити тільки з правою ногою. Піднімаємо праву ногу вгору і руки вгору. Вдих. І на видиху праву ногу відводимо назад, притискаємо передні нижні ребра і руки залишаються вгорі. З цього положення ми підставляємо праву ногу знову вперед. Вдих. Крок назад, видих.
Вдих, крок назад, видих. Вдих, крок назад, видих. І останній раз вдих. І крок назад, видих. Піднімаємось. Підтягуємо ліве коліно до грудей. Робимо вдих. І на видиху виводимо ліву ногу назад. Руками тягнемося вперед вгору. Притискаємо передні нижні ребра. І руки залишаються вгорі. Тулуб також у нас незмінно, весь час в одному положенні. І підтягуємо ліву ногу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Весь час підтягуйте пупок до хребта, не прогинайтесь у попереку. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Піднімаємося, руки заводимо назад за спину, підкручуючи куприк, таз подаємо вперед. Руками тягнемося вниз і грудний відділ штовхаємо у стелю. Видих, округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. На вдиху піднімаємо руки вгору, витягуємося. Видих. Призгинаючи ноги в колінах, живіт кладемо на стегна, таз до кінця не піднімаємо, тобто ноги до кінця не вирівнюємо. І піднімаємося на пальці ніг. Вдих. На руками не переносимо вагу тіла. Видих. Опускаємо стопи на підлогу. Вдих, пальці ніг. Видих, вся стопа. Вдих, пальці ніг. Видих, вся стопа. І останній раз. Вдих, пальці ніг. І видих, вся стопа. І з цього положення ми опускаємося вниз навкарачки. Руки ставимо на ширину плечей, коліна з'єднуємо разом, притискаємо передні нижні ребра. І ми зараз виводимо праву ногу в сторону, вдих. І вирівнюємо праву ногу в коліні, видих. Вдих, згинаємо праву ногу в коліні. Видих, опустили. І продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Те ж саме робимо на ліву сторону. З цього положення притискаємо передні нижні ребра, виводимо ліве коліно в сторону, вдих і вирівнюємо ліву ногу в сторону, видих. Вдих, опускаємо ногу, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Пальчиками ніг чіпляємося за підлогу, ноги ставимо на ширину тазу, плечі провертаємо назовні та почергово педалюємо п'ятками підлогу. Шия розслаблена. Почергово дотискаємо одну п'яточку вниз, потім іншу. І тепер з цього положення ми згинаємо ноги в колінах. І зараз ми будемо переводити таз в праву сторону і стискати правий бік. Таке відчуття, наче ви хочете сісти біля правої долоні. Але при цьому долоні і стопи ми не зміщуємо в сторони. І повернулись. Так само в ліву сторону видих, вдих. Ноги до кінця можна не вирівнювати в собаці мордою вниз. Знову видих, вдих. І останній раз. Видих. І вдих. Опускаємося на коліна. Сідаємо на п'ятки. Поки відпочиваємо, прокручуємо руки в зап'ясті в одну сторону, через напруження, через відчуття роботи м'язів передпліч. Так само в іншу сторону. Теж через напруження. Молодці, трошечки струсили руки. І зараз ставимо долоні перед собою на ширину тазу. Коліна також і ноги в цілому на ширину тазу. Пальчиками ніг чіпляємось за килимок. Припіднімаємо себе і таз штовхаємо назад. У нас буде таке положення низького старту. І тепер з цього положення ми робимо крок вперед, ліву ногу ставимо з зовнішньої сторони лівої долоні. І ми крок ставимо настільки широкий, коли ви будете таз опускати вниз, у вас коліно має бути над п'яткою. І тепер з цього положення ми знову виходимо в вихідне положення низького старту. Вдих, так само правою ногою крок вперед, таз опускаємо вниз. Видих, повернулись. Вдих, ліва нога, дивимося перед собою. І ми ліве коліно можемо трохи назовні виводити. Видих, повернулись. Вдих, вниз. Видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Молодці. Опускаємося на коліна. Короткий відпочинок. З'єднуємо руки перед собою. Можете поставити кулачок на кулачок. І голову опускаємо на руки. Відновлюємо дихання, серцебиття. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Обережно припіднімаємось. З цього положення ми знову виходимо на вкарачки. Підтягуємо пупок до хребта, також включаємо низ живота обов'язково. І тепер припіднімаємо коліна над підлогою. Фіксуємо плечі над зап'ястям і ми скручуємо коліна в ліву сторону. При цьому таз в підлогу ми не опускаємо. Видих, повернулись. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз. Вдих. І видих. Опускаємося на коліна. Сідаємо на п'ятки, праву руку ставимо на праву п'ятку. Та штовхаємо вперед, сідниці напружені, лівою рукою по діагоналі. Видих, опускаємося вниз, лівою рукою себе дотягуємо. Змінюємо положення вдих, видих вниз, вдих, видих вниз. І ще раз вдих і видих, опускаємося вниз. Зараз ми виходимо знову на вкарачки і ми будемо відтискатися від підлоги, притискаючи передні нижні ребра. Ми плечі виводимо вперед за зап'ястя, згинаємо руки в ліктях і таке відчуття, наче ми будемо зараз виходити в чатурангу. Тобто лікті в сторони ми не розводимо, лікті весь час притискаємо до ребер. Ноги можуть припідніматися вгору. Коліно можна з'єднати разом. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опускайтеся низько настільки, наскільки ви відчуваєте, що зможете підняти себе вгору. Видих, вдих. Тобто не обов'язково відразу лобом торкатися килимка. Видих, вдих. І останній раз. Видих. І вдих. Сідаємо на п'ятки. Лівою рукою тримаємо праве передпліччя, так, щоб у вас лівий палець був з внутрішньої сторони правого передпліччя. І виводимо його назовні. Штовхаємо руку назад, притискаємо передні нижні ребра і тримаємо вдих, Видих, вдих, видих. Змінюємо положення. Так само ліве передпліччя виводимо назовні. Штовхаємо руку назад, тримаємо вдих, видих, вдих, видих. І повернули. Ноги виводимо перед собою. Ставимо стопи на ширину тазу, долоні ставимо пальчиками рук вперед. І тепер ми штовхаємо таз вгору, напружуємо всю задню поверхню нашого тіла. І на видиху ми таз штовхаємо назад, ногами відштовхуючись від підлоги, або таз залишаємо в повітрі між долоней, або намагаємося вирівняти ноги. Вдих, таз вгору, видих, таз назад. Вдих вгору, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих. Вдих, опускаємо таз вниз, лягаємо на спину, хребець за хребцем, обережно себе опускаємо. Руки кладемо вздовж тулуба, ноги згинаємо в колінах. З цього положення ми таз штовхаємо вгору, знаходимо стійке положення тіла, колінами тягнемося вперед, притискаємо передні нижні ребра. І зараз ми ліву руку витягуємо вгору, праве коліно підтягуємо до себе. І на вдиху розкриваємося. Вдих. Ліву руку заводимо за голову, але не розслабляємо її. Видих, підтягуємо кінцівки до центру. Вдих, видих. Весь час таз вгору штовхаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Обережно змінюємо положення. Так само таз штовхаємо вгору. Знаходимо стійке положення тіла. Піднімаємо ліве коліно до центру і праву руку вгору. Вдих, вирівнюємо ліву ногу. Видих до центру. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Обережно таз опускаємо вниз, обидві ноги підтягуємо на себе. Коліна тягнемо на себе, куприк штовхаємо в підлогу, притискаючи поперек до килимка. Вдих, видих, Вдих. І видих. Обережно відпускаємо ноги. На цьому ми завершуємо наш короткий інтенсив. Сподіваюсь, всі ваші м'язи тіла включились та добре попрацювали. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте. А я вам дякую за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал, на мій Patreon. Та до зустрічі на наступному тренуванні.